Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні у нас дуже відповідальна справа, бо сьогодні ми з вами приготуємо справжній український борщик, але не простий. Цей борщик буде зварений з використанням газового грилю. Що з цього вийде, скоро дізнаєтесь. Ну що, поїхали! Для початку нам треба нарізати яловичу шию великими шматками та попередньо змастити шмати м'яса оливковою олією. На казан борщу ми взяли приблизно п'ятсот грамів м'яса. Далі накидаємо яблучну щепу у коробочку для копчення, яку потрібно вставити у наш гриль. Такі коробочки, завантажені якісною щепою, надають будь-якій страві, яка готується на грилі, ну дуже крутезний аромат димку. Навіть якщо ви готуєте борщик десь на природі та на вогні, коробочка для копчення все одно підійде та підкреслить вашу страву витонченим ароматом та смаком. Запалюємо гриль та чекаємо, коли він набере сто п'ятдесят градусів. Тепер на попередньо змащену оливковою олією решітку викладаємо наше м'яско. М'ясо підсмажуємо з усіх сторін, поки воно не отримає золотисту скоринку та гарний візерунок решітки грилю. Ви тільки подивіться, яку гарну та золотисту скоринку має це м'яско. Ну а який насичений та запашний аромат димку воно має, я навіть не буду казати. До речі, дуже сильно просмажувати це м'яско не потрібно, щоб воно залишалось соковитим. Завдяки цьому у майбутньому це м'яско розвариться та буде дуже ніжним. Ну а ще нам знадобиться отакий набір спецій. Далі підсмажене та підкопчене м'яско закидуємо у казан, в який попередньо налили шість літрів води. Тепер закидуємо лаврушку, суміш перців, цільний коріандр, дві столові ложки солі та зіру. Я знаю, що у класичному рецепті борщику зіра та коріандр не додаються, але такий рецепт мені дуже подобається. Тепер ставимо казан у попередньо розігрітий гриль та підготуємо овочі, які будемо додавати у цей борщик. Ну а ще дуже важливо нарізати цибульку, моркву та бурячок великими плоскими шматками. Все це повинно виглядати ось так. Приблизна товщина шматків пів сантиметри. Далі всі нарізані овочі потрібно змастити оливковою олією. Ну а коли всі овочі змащені, викладаємо їх у розігрітий гриль, в якому вже стоїть казан. Можна тільки уявити, як смачно пахнуть печені на грилі овочі, а часничок ми готували взагалі цілим, навіть не очищуючи його від лушпайок. Ну а як соковито виглядає цей бурячок, я просто у захваті. До речі, про бурячок. Тепер весь підсмажений бурячок потрібно нарізати соломкою. Нарізаючи овочі, можна помітити, які вони стали м'які, але при цьому не розпадаються та не мнуться. Ну а після того, як нарізали весь бурячок, ми приступаємо до нарізання моркви. Моркву також нарізаємо соломкою, але після цього ще поперек. Вважаю, що у борщику морква не повинна бути довгою соломкою. До речі, а ви знали, що від нарізання овочів у борщ Це може вплинути на загальний смак страви. Тепер переходимо до підсмаженої цибульки. Її ми нарізаємо великими шматками. А ще підгорілу скоринку цибульки ні в якому разі не потрібно прибирати. Вона обов'язково надасть свої нотки до борщику. Тепер переходимо до часничку. Розрізаємо часник, як це робиться у відео, та просто вичавлюємо його на дошку. Завдяки тому, що часник пролежав на решітці грилю, він запікся всередині своєї оболонки. Ось така композиція з нарізаних овочів у нас вийшла. Чесно кажучи, я дуже відповідально ставлюся до такої національної страви, як борщ. Не дивно, що наші скажені сусіди з країни-загарбника хотіли націоналізувати наш борщ, бо наш український борщик не стоїть і поруч з якимись там щами. Додаємо цей набір печених овочів у казан, де вариться м'ясо. Ну а ще, звісно, треба все ретельно перемішати. Далі нам потрібно почистити та нарізати картоплю. А ще нам знадобиться капуста. Для нашого борщику ми взяли молоду картоплю та молоду капусту, яку ми нашинкували. Ну а картоплю нарізали кубиками. Ну а тепер нам потрібен червоний перець. Перчик нарізаємо на чотири частини та викладаємо на решітку грилю. Нарізану картоплю та нашинковану капусту додаємо у казан, де вариться наш майбутній борщик. Ну а весь цей час, звісно, перчик запікається на решітці грилю. А зараз ми беремо підготовлену заправку до борщика, яку також можна замінити томатною пастою, томатним соком або томатним соусом. Тут варіантів багато, але я впевнений, що українці звикли додавати готову суміш для приготування борщу. Ну а ще, звісно, у такий важкий час потрібно підтримувати наших українських виробників. Цей борщик готується не дуже швидко, тому треба залишити казан приблизно на півгодини під закритою кришкою грилю. Коли запечеться перець, додаємо його у казан з борщем та чекаємо ще десь приблизно годину, поки борщ готується під закритою кришкою грилю. Загальний час приготування борщу зайняв десь три години, але той борщик, який у нас вийшов, це нереально смачно. На смак дуже нагадує борщ, як з бабусиної печі десь у селі. Якщо ви колись куштували такий борщ у дитинстві, то ви точно зі мною погодитесь, коли спробуєте цей рецепт. Готували ми борщик на газовому грилі від Broil King. Модель називається Crown чотириста сорок. А для себе особисто я ще раз переконався, що для газового грилю немає перешкод у готуванні будь-яких страв. Обов'язково скуштуйте та переконайтесь самі. Це дуже смачно. Борщ має аромат димку, а ще такий, як у моєму дитинстві. Ми дуже задоволені, та мої сусіди також. Обов'язково ставте вподобайку, якщо сподобалось, та підпишіться на наш канал. Тут буде дуже смачно. Ну а поки що всім па-па.